В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Земельні війни у Рівненському районі. У селі Городище три десятки людей звинувачують голову споживчого кооперативу у самовільному захопленні їхньої землі, підробці документів і навіть здирництві.
Він мені прислав бумагу, що я винен за вісім тисяч кіловат електроенергії. Розумієте? За що? І взяв, виліз мені відрізав. Я в кооперативі Городищанський, я не в його Калині.
Голова кооперативу «Калина» звинувачення називає безпідставними. Меморандум про співробітництво підписали представники бізнесу та влади. Платники податків сподіваються, що цей документ сприятиме налагодженню ділових стосунків між ними, митниками та податківцями.
Те, що ми сьогодні такий документ підписали, це говорить про те, що у нас є вже діалог.
Багатодітна родина Біруків із Великого Олексина виховує дванадцять дітей, третина з яких прийомні. Ростуть діти у християнських традиціях.
Мені найбільше подобається цій родині мама з татом.
Вибухи гранат, спалена машина та розгромлений автобус. На Рівненщині відбулись міліцейські навчання. Спортивна благодійність. Рівняни грали у міні-футбол, аби допомогти колишньому голкіперу Вереса Андрію Сікальському зібрати гроші на протез.
Дай Бог, назбираємо цю велику суму, то я вже ну, поставлю собі хороший протез і вже відповідно зможу і ходити, і з сім'єю.
Земельні війни на Рівненщині. У селі Городище, що під обласним центром, три десятки людей звинувачують голову споживчого кооперативу у самовільному захопленні їхньої землі, підробці документів і навіть здирництві. Протестувальники запевняють, що керівник кооперативу нараховує людям неіснуючі борги за електрику, фіктивні членські внески та вимагає плату за користування дорогами. Люди вже звернулися в прокуратуру і тепер правоохоронці з'ясовують, чи справді голова кооперативу порушив закон. Подробиці далі.
У селі Городище три десятки людей звинувачують голову споживчого кооперативу у самовільному захопленні землі. Кажуть, на початку дев'яностих років вони отримали в приватну власність земельні ділянки, виготовили на них державні акти та створили садівничий кооператив. Але згодом, розповідають протестувальники, на їх землях виник ще один кооператив – споживчий.
Я в шокі була, тому що якщо мені дали статут почитати, це виходить, що все це наше майно належить кооперативу, я не маю права своєю дачею розпоряджатися. Якщо я виходжу вже із кооперативу, значить дачу мою забирає кооператив. Хоча в мене дача приватизована із дев'яносто другого року.
У фальсифікації документів та захопленні їхньої землі люди звинувачують голову споживчого кооперативу «Калина». Кажуть, той незаконно виставляє їм рахунки за електрику та користування дорогами, а за першої нагоди відключає світло або ж примушує відмовлятися від земельних ділянок.
Він мені прислав бумагу, що я винен за вісім тисяч кіловат електроенергії.
Розумієте? За що? І взяв, виліз мені відрізав. Я в кооперативі Городищанський, я не в його калині. Я за свої гроші платив гроші, побудували цю електромережу повністю.
Ми вимагаємо, щоб цей кооператив споживчий, нехай існує, але не на нашій території. Ця земля належить садівницькому кооперативу Городищенський. В усіх у нас державні акти.
Сам голова споживчого кооперативу закиди на свою адресу називає безпідставними. Каже, жодної ділянки ні в кого не відбирав.
Ще ми ні одної, ні в кого ділянки не забрали і забрати не можемо. Бо землянки приватизовані, державні акти не мають. Це, це все е, розповсюджують ці люди для того, щоб застрахувати старших людей, які ну, не мають освіти і розуміють, і вони жахаються, що голова може забрати.
Пан Петро переконує, споживчий кооператив «Калина» створений на законних підставах, і це підтверджують рішення судів. А люди, які його звинувачують, запевняє чоловік, не хочуть платити за рахунками.
Ці люди позиваються вже на протязі трьох років до судів, програли вже три суди по цих питаннях. Вони мають право організувати свій кооператив. І вони зараз взагалі не, не члени, можуть так бути. Вони ж, вони ж по дорогах їздять, маршруткою їздять, нічого не платять.
Підтримати Петра Баюка прийшли рядові члени споживчого кооперативу. Запевняють, чоловік – справжній господар.
Хай скажуть люди, які дороги були. Він про, зробив дороги, він зробив газ провів, він електричество у нас зимою взагалі не горіло електричество, взагалі не горіло. От. А літом з перебоями, зараз цілодобово.
Попри заяви опонентів, протестувальники непохитні. Кажуть, споживчий кооператив вкрав їхню землю. Свої аргументи люди виклали в заяві на ім'я районного прокурора.
Нами отримано звернення від членів садівничого кооперативу «Городищенський» щодо неправомірних дій голови споживчого кооперативу «Калина». Так? Люди ставлять питання про низку, скажімо, неправомірних дій, зловживань з його боку. Ми будемо проводити перевірку за наявності підстав, буде внесені відомості, якщо виявляться ознаки кримінального правопорушення, внесемо відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, буде проведено досудове розслідування.
Окрім прокуратури, люди звернулись до суду. Вони вимагають скасувати рішення про створення споживчого кооперативу та повернути землі в свій садівничий кооператив. Іван Марчук, Павло Шамшин та Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
У Рівному підписано меморандум про співробітництво між Головним управлінням Міндоходів в області, митницею та територіальним відділенням Асоціації платників податків. Усі згадані структури відтепер разом шукатимуть нові форми взаємодії. Великі надії вони покладають на відновлення роботи узгоджувальної комісії, яка вирішуватиме конфліктні ситуації між платниками податків та податківцями. Продовжить Людмила Васюха.
У роботі круглого столу беруть участь керівники області, депутати обласної ради та члени обласної асоціації платників податків. Говорять про необхідність партнерства заради розвитку бізнесу. Нині на Рівненщині проживає один мільйон двісті тисяч жителів і лише третина з них працює. Майже половина населення отримує різноманітні соціальні виплати.
Те, що ми сьогодні такий документ підписали, це говорить про те, що у нас є вже діалог, що у нас є Що платника податків, будемо говорити, поважають, що його кохають, я б сказав би, що його, йому створюють умови, щоб він працював, думав про свою роботу, думав про колектив.
Майже сто платників податків на Рівненщині є членами територіального відділення асоціації. Головне завдання такого об'єднання – захист законних прав та інтересів тих, хто сумлінно наповнює державну казну.
Я вважаю, що проблемні питання вирішуються у робочому процесі, а конфліктних питань у нас зовсім не може бути.
Саме для того, щоб вирішити нагальні проблеми, лише у цьому році в області проведено понад два десятки подібних засідань. За цей та попередні роки платники податків внесли дванадцять пропозицій щодо удосконалення податкових норм. Велику увагу приділяють просвітницькій діяльності. Не лише батогом, але й пряником податківці заохочують великі підприємства справно платити. Найбільших платників податків нагородили почесними грамотами.
Підприємство позаминулому році заплатило три і сім десятих мільйона гривень за рік, а в минулому році вже чотири з половиною. Тобто є динаміка, і якщо дивлячись, кожного року ми нарощуємо відчислення в бюджет.
Як показує практика, спірні моменти виникають почасти через брак необхідної інформації. Іноді, зазначають представники бізнесу, кваліфіковані консультації дозволяють зняти проблему.
Не конфронтація, а саме співробітництво з представниками влади. Тому що саме таким шляхом ми можемо вирішувати е, ну, досить складні життєві питання, і, зокрема, в частині оподаткування.
Одним із дієвих шляхів такої співпраці податківці називають гарячі телефонні лінії, до участі в яких вони закликають долучатися бізнесменів. Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
На Рівненщині має з'явитися ще один дитячий будинок сімейного типу. Його хоче створити багатодітне подружжя Олександра та Оксани Біруків. Про свої плани вони розповіли голові облдержадміністрації, який завітав до родини, аби на власні очі побачити, в яких умовах живуть діти. Біруки нині виховують вісім власних синів та доньок та ще чотирьох сиріт. Втім, на цьому зупинятися вони не планують.
Родина Біруків – це тато, мама та дванадцять дітей. Батьки жартують, на таку ватагу ледь вистачає семилітрової каструлі борща. Раніше сім'я мешкала у звичайній рівненській трикімнатній квартирі. Коли Бірукам стало зовсім тісно, вони переїхали до села Великий Олексин, де за два роки збудували затишну домівку. Тепер у цих стінах ще четверо осиротілих малюків знайшли для себе нову родину.
Мені найбільше подобається цій родині мама з татом.
Почалося це те, що дружина попала з двома дітками в лікарню, і вона там саме зустрілася з дітьми-сиротами, які там лікувалися, і ми так почали відвідувати притулок.
У триповерховому будинку десять кімнат. Незабаром на третьому поверсі батьки планують облаштувати ще й спортзал. Місця вистачає, тож вони готові взяти до себе нових дітлахів. Зараз Біруки мають статус прийомної сім'ї, але взимку хочуть створити дитячий будинок сімейного типу.
Такими піснями багатодітна родина зустрічає поважних гостей, котрі приїхали подивитися на умови проживання. Міський голова Рівного опікувався цією родиною, коли та жила в обласному центрі. Їхня нова домівка йому сподобалась.
Я, як батько, який виховав двох дітей, я просто собі уявляю, які це титанічні зусилля, щоб отак все було дисципліновано, чисто, охайно, діти гарно одягнені, все наготовлено. Просто вражає.
Голова облдержадміністрації завітав до малечі з солодощами та книжками. Ще під час зведення будинку Василь Берташ допоміг з будівельними матеріалами. Він обіцяє і надалі підтримувати родину Біруків. Очільник області переконаний, влада має сприяти створенню таких сімей, адже вони допомагають дітям-сиротам стати повноцінними членами суспільства.
Сьогодні Віктор Янукович, президент України, ставить завдання губернаторам, щоб всі діти-сироти були охоплені батьківським вихованням. У нас в області непоганий сьогодні відсоток, дев'яносто три відсотки.
Наразі в області налічується більше двадцяти дитячих будинків сімейного типу та понад шість десятків прийомних сімей. Такими формами виховання охоплено двісті вісімдесят дві дитини-сироти та позбавлених батьківського піклування. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Палили машини, перевертали автобус та закидали міліціонерів камінням. Щоправда, все це відбувалось не в реальному житті, а під час навчань на Рівненському військовому полігоні. Там правоохоронці області демонстрували, чи вміють вони ліквідовувати масові заворушення та забезпечувати громадський порядок. Як все було, дивіться у нашому сюжеті.
Такого у реальному житті, принаймні у нас на Рівненщині, не побачиш. Однак правоохоронці кажуть, що вони повинні бути готовими до всього, тому подібні навчання проводять вже вдруге.
Такі ситуації, якщо трапляються, то вони зразу вирішуються на місці. А по таких ситуаціях сьогодні прийшли на навчання, тактико-спеціальні навчання по плану «Хвиля». Це просто підготовлюється особовий склад до екстремальних ситуацій.
За планом «Хвиля» мобілізують всі правоохоронні підрозділи області. Нині вони відпрацьовували навички припинення групових порушень громадського порядку та надання першої медичної допомоги потерпілим під час проведення масових заходів.
Ці навчання, вони відповідно до наших нормативних документів мають відбуватися кожний рік. У зв'язку з тим, що правоохоронні органи, вони є правоохоронні, вони мають бути завжди на чеку, мають забезпечити правопорядок.
За словами начальника обласної міліції, його підлеглі діяли злагоджено та професійно.
Я вважаю, що да, своїми силами ми зможемо забезпечити охорону громадського порядку, враховуючи менталітет і законослухняність жителів нашої області. Я думаю, що таких подій у нас не буде, масових заворушень. Але ж, яка б ситуація не складалась, ми готові діяти згідно наших законів, вимог.
Ольга Васюга, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Рівненські ліцеїсти повернулися з Польщі. Попри те, що обласний ліцей-інтернат співпрацює з аналогічним закладом у місті Пьотркув-Трибунальський лише рік, між ними вже налагоджено міцну співпрацю. Вчителі та ліцеїсти проводять спільні семінари, конференції, вивчають історію та культуру обох держав. Під час культурно-освітніх програм влаштовують мовні тренінги не лише з польської, а й англійської та німецької мов. У лютому наступного року делегація з Польщі відвідає Рівненський обласний ліцей та ознайомиться з історичними місцями нашого краю.
Ми організовували такий маленький концерт. Там я, я, зокрема, брала участь, так, я співала польську пісню. Ну, аплодували, дійсно були дуже раді почути, що українці також цікавляться польською, що вони можуть співати польською.
Наші діти завдяки тому, що в них є спецкурс польської мови в закладі нам організований, вони розуміють польську мову, можуть спілкуватися польською мовою. І в процесі відвідування навчальних занять і другої половини тренінгових уроків, які були теж проведені польською стороною на англійській мові, знання наших дітей їх настільки вразили, знання англійської, німецької мови. І вчителі, і діти були дуже вражені знаннями наших дітей, аплодували їм стоячи.
Спортивна благодійність. Рівняни грали у міні-футбол, аби допомогти колишньому голкіперу Вереса Андрію Сікальському швидше стати на ноги. Нагадаю, після ампутації кінцівки для повноцінного життя екс-воротарю потрібен дороговартісний протез. Цього разу інтернет-спільнота «Типове Рівне» та громадська організація вболівальників з допомогою турніру змогли зібрати хай невелику, але від того не менш потрібну суму для наближення мрії Андрія.
Ці рівняни зібрали свої мініфутбольні команди і зареєструвались для участі у благодійному турнірі, аби хоч якось допомогти екс-голкіперу рівненського Вереса Андрію Сікальському. Кілька місяців тому хлопцеві, в якого тільки-но народився син, після травми ампутували ліву ногу. Внесок за участь у турнірі – сто п'ятдесят гривень з команди. Від глядачів пожертва в скриньку. Загалом зголосились на змагання вісім колективів.
Єдине, що прикро, що здивувало мене, це те, що багато хто просто відмовився. Я думав, що люди будуть більш сприймати позитивно такі турніри, благодійні, перш за все, але деякі люди мене, чесно кажучи, неприємно здивували.
Цей турнір став другим на підтримку екс-футболіста. Загалом під час його проведення зібрати вдалося трохи більше двох тисяч гривень. Сам Андрій каже, навіть таким невеликим сумам він вдячний, бо це для нього не тільки фінансова, а ще й моральна підтримка. Нагадаємо, на протез, який допоможе молодому батькові жити повноцінно, потрібно триста п'ятдесят тисяч гривень.
Зараз в мене є більше трохи третини цієї суми. Я зараз поставив собі тренувальний протез на півроку, поки ми цієї суми в нас немає, то я буду вчитися на одному. А як Дай Бог, назбираємо цю велику суму, то я вже ну, поставлю собі хороший протез і вже відповідно зможу і ходити, і з сім'єю, і з друзями десь, і з своїм синочком пройтися.
Організатори турніру запевнили, що ці благодійні змагання стали не останніми. Також збір коштів вони й надалі продовжуватимуть під час фан-маршів у місті та під час футбольних переглядів на фан-зоні у парку Шевченка, а також у рівненських вишах. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Попри щільний графік, футболісти Рівненської «Славії» без особливих зусиль розібралися з кузнецовським «Ізотопом» у першому півфінальному матчі чемпіонату області серед ветеранів. У Рівному на стадіоні «Авангард» господарі перемогли три нуль. Перший гол у ворота атомників у середині першого тайму забив Роман Волох. Подвоїв результат Олександр Григорович. Другий тайм запам'ятався вболівальникам одразу двома одинадцятиметровими у різні ворота. Кузнецовці своєю можливістю не скористалися, а от Роман Максимюк не схибив. Матч-відповідь між командами у Кузнецовську відбудеться найближчої п'ятниці. Тоді стане відомо, хто з клубів вийде до фіналу.
Результат закономерный. Думаю, три ноль. Э, Могли бы забить, э, мы, конечно, больше моменты у нас были, но и они могли забить пенальти. Вратарь выручил. Так что счет мог как быть и три один, мог быть и четыре один.
Система проведення змагань дуже не, так сказати, неефективна. Ми зайняли перше місце в групі. Славія зайняла перше місце в групі, зразу нас попало грати це. Вже третій рік так підряд. Я, я за, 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 за цю схему, коротше, не, не дуже незадоволений.
Було срібло, стало золото. Приємне для рівненських шанувальників спорту повідомлення надійшло із Міжнародної федерації боротьби. Рівненську борчиню вільного стилю Ларису Скоблюк оголошено чемпіонкою Європи серед юніорів. Усе через допінг, який виявили у представниці Молдови, з якою Лариса боролася у фіналі Європершості. Нагадаю, юніорський чемпіонат Європи проходив у липні у Македонії. Там двадцятирічна вихованка Дениса Кайди посіла друге місце. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай щастить. До побачення.